Доброго дня, всім привіт! І от ми вже в Німеччині вибрали і оплатили, і загрузили нашим замовникам такі два класних авто. Це Opel Grandland дев'ятнадцятого року з двигуном один і п'ять на сто двадцять кінських сил. Було таке замовлення з маленьким пробігом сто двадцять тисяч і по вартості десь приблизно буде шістнадцять з половиною євро. І отакий Volkswagen Touran у нас дев'ятнадцятого року з пробігом чуть більше сто шістдесят тисяч кілометрів з двигуном два нуль на Алькантарі. Автомат, все як люди замовляли. Особисто сюди я приїхав в Німеччину, вибрав на площадці, оплатив, загрузив і, як завжди, друзі, ми робимо під ключ. Так що звертаємося, і ті українці, які знаходяться в Європі, теж їм допомагаємо купувати. Зараз вибираємо українцям, котрі живуть в Польщі, Ford Focus останнього покоління. Так що, якщо не підписані, то, будь ласка, це зробіть. Всім гарного дня і якісних авто.